Усім привіт! В общем, ми в Абілі. Зараз зробимо традиційну фоточку. Зараз прокладемо маршрут в отель, покладемо всі речі, перепочинемо і потім прогуляємося. Анька не втрималась і вирішила зайти. Куди?
Мій любимий магазин.
В її любимий магазин. Вона щось побачила тут гарне. А ви ж знаєте, це її головний принцип. Дивіться, яка гарна. А ні, щось інше побачила. Листик. Ой, дивіться, які класні штуки. Такі ідемо, ідемо, так запахло сиренью, дивимося, це, коротше, таке ось дерево. Ой, не знаю, як вам показати, щоб вам було його видно. Вон. І так воно пахне сиренью. А, прям вообще. Клас, да? А там навпроти такий будиночок прикольний, старенький.
Іспанська сирень.
Іспанська сирень, так. <laughs> Як бузок, да? Бузок буде правильно. О, тут ще щось теж цікавеньке. Якась церква, мабуть.
Отель Анна.
Отель Анна. <laughs> І мерсерія є.
Карман.
Класно. Монастеріо. Санта Анна. Коротше, зайшли ми купити абрикоску, а тут дві іспанки. Ну, коротше, у них така фішка, що вони дуже люблять погомоніти. От, і ми вже тут стоїмо хвилин 5, вони просто розмовляють, <laughs> вибирають цю полуницю. О. А ми хочемо взяти абрикоску. Взяли, коротше, пів кіла помідорів, хотів сказати, <laughs> абрикос і дві маракуї. Ну, якщо комусь цікаво, то заплатили ми 6, 6,30, да?
Да, причем за абрикоси 5 євро,
9 євро кілограм! 9 євро кілограм!
а за маракую 2 євро.
Прикинь. <laughs> Нам туди. Там попереду якийсь замок. А це, походу, якийсь монастир. Ну, ми тут рядом жити будемо.
Ой, клас.
Тобі нравится?
Конечно, нравится. Мені нравится, що ми жити будемо не там, а тут.
<laughs> А.
На кільці скористайтеся з'їздом.
Так, а ось ми і прибули до нашого hostal. Сан-Дієго. Зараз підемо прогуляємося. На ресепшені такі прикольні радіоли. <laughs> Ну, пішли. О, ще тут такий видон.
Ага, как у нас на Полтавке. <laughs>
<laughs> Ми прямо над городом.
Вон, видишь? Прям маленькие большие. Видишь, ряды маленькие, там уже большие.
Клас, зайшли таку в кафешечку, таку уютненьку. Музичка тут така. І так дуже тут все автентично, просто не видно, правда, на відео. Мебля така вся старезна. Антигуа, антигуа. Дивіться, які. А, теж не видно, блін. Виявилось, що це кафе, це в минулому була майстерня одного із художників. І <clears throat> наразі вона використовується як кафе. От також тут роблять ще такі, знаєте, вечори із живою музикою, танцями. От, дуже такий автентичний інтер'єр, я вже про це казав. І дуже крута тераса, але там трошки прохолода, тому ми зараз в приміщенні. Анька фоткає собі в інстаграмчик. <laughs> Насолоджуємося атмосферою.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody just.
Наступний день йдемо поснідаємо. Подесаюнаємо. Ну. Так ідемо, тут такі вузькі такі проходи. Причому по цій дорогі їздить машина.
Вот тут на углу вообще интересно.
Та жесть вообще. От, і, коротше, коли вона їде, то треба прижиматися, сливатися зі стіною. А от якраз вона і їде, да?
Раз вона і є. Да.
А тут ще побільше є.
Там даже машина не поедет. Если ты там оказался.
Що, що, що? Сюди ми, здається, вийшли на площу. Так, кому цікаво, ось є ціни <laughs> однієї кафешки на площі. Значить, що ми можемо вам сказати? Коротше, тарілка, щоб пообідати, 11,50. Ідемо таки йдемо, аж натрапляємо на одну будівлю, а там український прапор.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind.
Так, ми знайшли вхід. Вау. А, ось все, да, вход. Buenas. Ah, vale. <laughs> Hola, buenos días.
Дуже-дуже круто, мені дуже подобається. Тут видони просто, ну, неймовірні. <clears throat> Я реально в захваті. Так прикольно такий, вон там будиночок. Я думаю, що там ніхто не живе, але, ну, там же ж колись хтось жив. Круть. Зараз піднімемося ще вище. Тут ступеньки, звісно, жесть.
Таке чувство, що вони були якісь високорослі.
Крутяк. Фух, спускаєшся аж страшно. Ми знайшли годинник, але ми так і не розібралися, як він працює. <laughs> На ньому всякі є написи, історичні події і так далі. Ну що, напишіть в коментарях, чи подобається вам ця локація і чи подобається вам взагалі відео із мандрівками з нашими. <clears throat> Чи просто знімати лише тільки будівництво і щось таке на кшталт. О, Анька спускається.
Не камнями.
Так, ми знайшли тут огород.
Кожний рядочок.
Є тут помідорки. Здається, це айва.
Не здається, а це айва.
Це айва. Так, всякий просто квітничок. Капельний полив. Ну, таке. Ель Уерто дель Парадор. Що таке Ель Уерто?
Пуерта. Не знаю.
Ми знайшли сіамського іспанського кота. <laughs> А це такі, дивіться, які у них патіо, дворики біля кожного будиночка.
А вон классно изгородь такая. Дерево даже посадили.
Так. Ей! Іспансько-сіамський кіт. Кіт іспансько-сіамський.
<laughs>
Хі-хі, такий класний. Так. Ну а в ці дирочки, мабуть, вони пісяли. І не тільки. Ця стіна слугувала для того, щоб захищати місто від ворогів. І впевнений, що на цій стіні були люди, які відчайдушно захищали своє місто. Так само, як і захищають зараз нашу країну наші титани, наші Збройні Сили України. Тому нагадую усім, допомагайте нашим Збройним силам України. Усі реквізити для допомоги я залишу під низом відео. Слава Україні! Так, ще якийсь підвальчик, не знаю що. <clears throat> Взяв, короче, порцію, <laughs> тарілку. Що там, кебаб з росом, з рисом, короче. І, блін, тут така таріліща, що жесть. Анька взяла поменше, ну, якби я тут теж взяв поменше, було б лучше. <laughs> Короче.
Я не поменьше, я взяла как обычно.
Так. Ну все, нагулялися. Наша подорож закінчується. Чекаємо наш потяг, будемо їхати додому. Так, давай швиденько. Три речі, які тобі найбільше сподобались.
А, стена.
Угу.
А, кафешечка, там, где художник был, мастерская.
А, мастерська, то там, де ми ввечері були.
Да, и что еще, я помнила, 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 <laughs> я помнила.
Быстро, быстро. Думай, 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 думай. <laughs>
<laughs> Магазин с сувенирами.
А, класно, да.
Там так классно было.
Ну, мені теж сподобалась стінка.
Мы такие классные сувениры купили вообще.
Ота кафешка була реально класна. Ну, якби ми знали, що у нас більше грошей, то ми, може б, там щось би прикольніше б зробили.
Что там ничего не было.
А, там нічого не було.
<laughs> Там как бы, как не хочешь, не хочешь, ничего не сделаешь.
Ладно, то таке. То таке, да.
<laughs> Только выпить, закусить, и все.
Мені сподобалось ще повалятися на травки. Було реально класно.
А, да, трава, да. О.
Було реально класно.
А, сирень еще, сирень, сирень.
А, і те, що ми знайшли бузок, <laughs> це було класно.
<laughs> Сирень. О,
Так. Знаєте, що не сподобалось?
там уже не надо.
Не надо?
<laughs> Туалетная бумага.
Не було туалетної бумаги.
<laughs>
<laughs> Ну все. Усім гарного дня, підписка, вподобайка. І до зустрічі до нових відео. Бувайте!